Благословеного дня усім! Хочу трішки з вами поділитися цікавим твердженням, актуальним в теперішній час, кого ми повинні слухати і що ми повинні читати для того, щоб дійсно знати правду і не бути обманутим в цьому світі. Господь, Він нам залишив свою книгу, яка називається Біблія. І в цій книзі все описано від початку і до кінця. І він сам сказав, що він є початок і кінець, альфа і омега. І для того, щоб не бути обманутим і не вірити псевдохристиянам, які проповідують Слово Боже, ми повинні читати Біблію і вірити в Слово Боже, то що воно дійсно правдиве є і воно дійсно виконується. Чи не так? Зараз в теперішній час це, можна сказати, сліпому можна розповісти, що дійсно відбувається в цьому світі. Амінь.